Зробити область доступною для людей з фізичними вадами в Івано-Франківську відбувся семінар щодо забезпечення громадян з інвалідністю доступу до оточення, транспорту, об'єктів культурного та громадського призначення. Прикарпатці з особливими потребами кажуть, проблеми з цим дійсно є. Востаннє їхній комітет засідав ще наприкінці минулого року. Відтоді нічого не змінилося. Нині активісти створюють спеціальну програму доступності спільно з Інститутом розвитку міста, який започаткував народний депутат Олександр Шевченко. Вирішили підняти проблемні питання, адже їх постійно не чують.
Голови комітету обласної, наскільки я знаю, він зараз у відпустці, зараз знову ж таки вибори, і знову ці всі питання перекладаються, відкладаються і так далі. Питання доступності є важливе, можливо, воно десь трошки зараз не на часі, бо як-не-як зараз, самі розумієте, яка ситуація в Україні. Але все ж таки, як завжди, до виборів активізуються і партії, і ці питання треба виносити і піднімати.
Член комітету доступності Христина Сирова не може самостійно пересуватися через хворобу ось вже 5 років. Нині проходить реабілітацію, аби побороти недугу. Переконана, місто має бути комфортним не лише для візочників, але й інших людей з фізичними вадами.
Насправді та дуже велика різниця в тому, що людина, так будучи на ногах, пролітає, пробігає сходинки, бордюри і не помічає, наскільки це важко. Тобто, насправді це дуже важливо.
До речі, чиновники від архітектури на семінар так і не прийшли. Подібні заходи комітет доступності планує організувати ще у 5 містах області, зокрема Тисмениці, Богородчанах, Калуші, Рогатині і Надвірній.